У наступному нашому сюжеті мова піде про ділянку землі, що була надана міською радою для ринку у старій частині міста по вулиці Тараса Шевченка, і довкола якої велося чимало розмов. Чим все це закінчилося, знає Любов Галько.
У вересні минулого року у парку імені Шевченка, що знаходиться у старій частині міста Бурштина, було зрізано дерева і розчищено територію для ринку. Як виявилося, такі дії були вчинені без належних на те документів. Ось як нам пояснив тоді цю ситуацію начальник Бурштинської міської земельно-екологічної служби Володимир Копаниця.
На даний час зараз йде перевірка цих всіх фактів. Тобто будь-які роботи на цій земельній ділянці нашими силами вони і силами міліції були припинені, а на даний час просто здійснюємо перевірку, хто це робив, на підставі яких документів і чому це робив. Знову ж таки, на підставі яких документів, тому що на даний час будь-яких документів на початок роботи на цій земельній ділянці міською радою не видавалося.
30 листопада минулого року 13-та сесія Бурштинської міської ради, розглянувши заяви фермерського господарства «Скава» та фермерського господарства «Марусячин», надала дозвіл фермерському господарству «Скава» на розробку відведення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в старій частині міста Бурштина по вулиці Шевченка між парком відпочинку імені Тараса Шевченка та басейну річки Гнила Липа в розмірі 1 гектар 75 арів для будівництва торгового ринку при умові ліквідації речового ринку по вулиці Міцкевича, 49А. Однак це рішення 13-ї сесії Бурштинської міської ради було опротестовано прокуратурою Галицького району, яка провела перевірку законності прийняття рішень міською радою щодо надання земельних ділянок в оренду.
Прокуратурою району було організовано з цього приводу перевірку, залучено фахівців органів контролю, це передусім працівників Держкомзему в Галицькому районі, які спеціалісти в цій сфері. І в ході перевірки було встановлено, що при вирішенні питання про надання згоди на розробку та відведення цієї земельної ділянки Бурштинська міська рада вийшла за межі своїх повноважень. Було порушено вимоги статті 124 Земельного кодексу України, і яким вказано, що передача в оренду або постійне користування цих земельних ділянок здійснюється виключно на аукціонах. Тому, оскільки ця процедура не була дотримана, тому прокуратуру району за результатами перевірки 4 січня поточного року внесено протест, і за результатами розгляду даного протесту рішенням сесії Бурштинської міської ради від 17 січня 2012 року Попереднє рішення про відведення земельної ділянки скасовано. Таким чином, протест прокурора був задоволений.
На даний час земельна ділянка, яка була відведена для ринку, знаходиться у землях запасу Бурштинської міської ради. Є ще одне питання: а хто відповідатиме за зрізані дерева і відшкодує збитки?
Працівникам прокуратури району було встановлено, що зрізка дерев проводилася за погодженням з екологічною інспекцією. Був відповідний дан дозвіл органам контролю. Зараз після скасування цього рішення ми встановимо, які результати подальшої перевірки, як прорвалася з цього приводу екоінспекція, і відповідно приймемо рішення. Якщо будуть нараховані збитки, значить ці збитки будуть стягнуті з винних осіб.
Таким чином, крапки над «і» у питанні з наданням землі для ринку розставлені.